За гроші життя ніхто віддавати не буде. І тому правда на нашій стороні. Я впевнений, що кожен з вас впевнений в тому, що майбутнє ми можемо зробити швидко. Для цього нам потрібно змінити владу. Ми запропонували вихід з кризи, але, на жаль, Янукович не чує нас. Вихід з кризи – перезавантаження влади, прийняття Конституції, повернення до Конституції 2004 року, де є баланс влади між президентом, парламентом та урядом. Він не погоджується на це. Інший шлях – це достроково вибори президента. Підтримуєте? Але він також не погоджується, не хоче. Ми розуміємо, що владу потрібно перезавантажувати і мати владу ту, яка дотримується правил, яка не порушує закони, яка вибудовує ключові речі, які є ту владу, яка підпише угоду про асоціацію. І найголовніше, що буде в Україні, це кожна людина і захист її прав і свобод. Ми будемо боротись. І я впевнений. Будемо боротись! Ми будемо боротись! Я впевнений, це повинно бути не тільки в Черкасах. Приходьте кожен день. Приходьте кожен день, збирайтесь, проговорюйте з друзями, знайомими. Чекати, і що хтось там щось змінить, що прийде Кличко чи хтось інший, і все зміни, нічого не зміниться. Від кожного з вас залежить ваше майбутнє. І кожен з вас буде боротись, і тільки в цьому випадку ми зможемо перемогти. І кожен з вас повинен бути впевнений, ми боремось за правду, ми боремось за ідею.